шостого травня у Луцьку відбувся відкритий чемпіонат міста Луцька з кіокушинкай карате. На ньому були представлені понад чотириста учасників із шести областей України.
В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі людно, сотні спортсменів із кількох областей змагаються за першість у поєдинку із суперником. Відкритий чемпіонат відбувається уже не вперше, тому юним спортсменам не звикати до таких чемпіонатів. Волинянка Олександра сьогодні перемогла у поєдинку, розповідає, готувалася до нього тривалий час.
Було доволі складно, тому що суперники е, дуже сильні. Е, Тренування через день такі посилені були. Тренер готував, щоб ми е, спеціально виграли. Е,
І ти перемогла сьогодні, так?
Так, сьогодні зайняла перше місце.
Відкритий чемпіонат із кіокушинкай карате щорічно відбувається до Дня прикордонника. Цього разу його присвятили усім воїнам, які віддали своє життя у російсько-українській війні. У цьому залі спортсмени від п'яти-шести років до підліткового віку. Незважаючи на це, діти показують неабиякі результати. Ось юний спортсмен із Львівщини переміг своїх супротивників декілька разів. Його тренер Степан розповідає, у цьому виді спорту важлива дисципліна та зосередження.
На тренуваннях все гладко проходить, типу, ну нема таких переживань. Е, діти більш в спокійному режимі працюють, а змагання – це зовсім інший рівень. Тобто діти мають якісь хвилювання, переживання, шум додатковий. От, і це для них таке велике випробування. Тобто не завжди сильний спортсмен, який в залі є, він може тут виграти.
На запитання, чому діти обирають саме цей вид спорту, усі як один запевняють, карате самодисциплінує, формує із тебе сильну особистість, як духовно, так і фізично.
В дитинстві в садочку мене завжди е, били, тягали за волоси, і папа сказав: ну давай ми тебе відведемо на карате для самооборони. Карате взагалі це для самооборони. Е, ну і от якось мені сподобалось, і вже займаюся скоро як вісім років.
Організатор відкритого чемпіонату розповідає, вид спорту популярний як серед хлопців, так і серед дівчат. Щороку волинські спортсмени займають лідируючі позиції у змаганнях.
Дані змагання ми завжди проводимо традиційно до Дня прикордонника. Цього разу ми ці змагання присвятили всім військовослужбовцям, які обороняють нашу країну. В змаганнях приймає участь триста вісімдесят учасників з шести регіонів України.
Відкритий чемпіонат тривав у обласному центрі Волині один день. Під час змагання юні спортсмени отримали не лише призові місця, кубки та медалі, але й черговий досвід у цьому виді спорту.